Всім привіт! Сьогодні буде у нас відео приготування ковбаси. Так, для цього нам буде потрібно м'ясо. М'ясо бажано брати свіже, не морожене. У нас свиня вчорашня, так що починаємо нарізати її шматочками, кубиками. Беремо шмат і починаємо різати. Так, нарізаємо такими шматочками. Ось такі шматочки нам потрібні. І перерізаємо так весь об'єм нашої, нашого м'яса. Так, зважив м'ясо. У нас вийшло шість кілограмів сімсот грам. Сіль ми додаємо шістнадцять грамів на кілограм м'яса, п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків у нас іде нітритної солі, п'ятдесят відсотків звичайної кам'яної. Це нам на наш об'єм треба сто сім грамів солі. Це я вже змішав її, нітритну і звичайну. І тепер ми її висипаємо. Ми розподіляємо так по всім нашому м'ясі і вимішуємо. Зараз вже одягну перчатки, вимішаю і потім включусь. Так, м'ясо ми вже вимішали. Пересипали в меншу миску, щоб в холодильник було добре ставити. І тепер загортаємо в харчову плівку. І залишаємо в холодильнику мінімум на три доби. Можна навіть чотири-п'ять діб тримати, в нас трималося і по п'ять суток. Це тільки буде краще для м'яса, воно краще пожениться із соллю. Так, минуло у нас чотири доби. Це ще ми замаринували додатково кролика. Буде розбавити. Перед тим, як будемо ми зараз перекручувати, треба морозилку вкинути, охолодити десь до одного до нуля градусів м'ясо. Провіряєте. І після того, як охолодили, починаємо перекручувати, щоб у нас температура м'яса не піднялася більше восьми градусів. Так, перекручуємо м'ясорубкою. Треба саму крупну, яка у вас є. Ну, у нас зараз на даний момент тільки така. Бажано, що, ну, хто знає, той в курсі, тут три отвори такі крупні, то треба на такий крутити. Ага, розетку ще.
Прикрутили м'ясо і додали ще сало. сто грам на кілограм треба сала додати. Тут у нас на дні сало. Так, поки будемо готувати приправи, м'ясо перекрутили і ми його кладемо в холодильник, щоб воно не нагрілося. І цим часом готуємо приправи, і нам треба в морозилку поставити пляшку води літрову, щоб вона охолонула, навіть трохи взялась льодом. Так, як можете бачити, підготували приправки. Вони тут вже перемішані. Ось достали водичку. Так, по приправах у нас тут фосфатна суміш чотири грама на кілограм, часник сухий два грама, гірчиця в зернах чотири грама, коріандр два грама, паприка два грама, перець чорний два грама і цукор п'ять грамів. Це все перемішане. Ну, в описі я ще залишу рецепт. І тепер ми його все сюди висипаємо і перемішуємо. Бажано при вимішуванні одіть перчатки теплі, а поверх вже резинові. Так, двісті грамів водички ми виливаємо одразу, а далі дивимося вже на консистенцію саму. І вимішуємо. Це треба ретельно вимішати хвилин п'ять, можна навіть трохи довше. М'ясо стало в'язке, ось бачите, ложкою проводю, воно шматочки всі об'єднались, один за другим тягнеться. Воно нагадує таке паштет, як наносите ось. Ну, бачите самі. Тепер відправляємо це все в холодильник. Обов'язково слідкуйте за температурою. Не треба нагрівати більше шести градусів навіть. Так, тепер друга частина у нас розділений фарш.
Так, приготували приправи. Ось поставили термометр з холодильника один і чотири градуса, один і три падає температура. Так, це в нас приправа готова. Це тут у нас приправа салямі додана по шість грам на кілограм. У нас фосфатна суміш, приправа салямі, цукор три грама і перець горошок мелений по одному граму. Це все на кілограм. По фосфатній суміші я вам скажу, є хто розказує хімія, навіщо її кидати. Без цієї суміші у вас ковбаса не вийде, вона стече і не буде тримати доброї форми. А те, що якщо там в інтернеті десь написано, що без неї виходить ковбаса, то ну, це далеко неправда. Ми вже два роки робимо ковбаси і без суміші воно не те зовсім. Зовсім різні ковбаси. Навіть бувало таке, що з коптилки достаєш, а рідина з'являється. А з цим проблем немає, коли додаєш суміш цю. Так, додаємо водичку. В ту ковбасу у нас пішло триста грам води, ну в цю так само десь буде триста грамів. Так що починаємо вимішувати. Процес той же самий. Уже як будемо начиняти ковбасу, тоді включусь. Так, готуємось вже до начинки ковбаси. Нарізаємо колагенову оболочку ми по сорок п'ять сантиметрів. Тепер її буде потрібно зараз в теплу водичку градусів тридцять-тридцять п'ять помістити. І туди додати ложку столову солі, щоб вона стала м'якенькою. І приступаємо тепер вже до начинки. Беремо, достаємо з холодильника м'ясо. Так, наповнюємо шприц м'ясом. Треба ретельно ущільнювати, щоб не залишалося повітря. Так, наповнюємо оболочку. Такий у нас спосіб, нехитрий, невеличкий шприц на три кілограма. Набрали, зав'язуємо ось такими ниточками. І так весь процес проходить. Так, начинили ковбаску нашу і тепер залишаємо її на сутки в холодильнику, щоб наші приправи з м'ясом поженилися. Так, як бачите, загрузив я ковбасу, відстоялася вона вже. І тепер включаємо коптилку, ставляю п'ятдесят градусів.
Ставимо п'ятдесят градусів, включаємо тен, конвекцію, вентилятор включаємо. Заслонка відкрита. Зверху у нас заслонка також повністю відкрита. І все, і залишаємо сушитись наше м'ясо на сорок п'ять хвилин, десь до години в такому діапазоні. Ну що, минуло сорок п'ять хвилин. Бачите, ковбаска просохла. Тепер ми виключаємо вентилятор, закриваємо заслонку. Тут я прикриваю на п'ятдесят відсотків десь заслонку. І ставляю термощупи в ковбаску. Так, одною рукою незручно. Зараз поставлю. Так, ставлю термощупи в різні сорти ковбас. Вже можете бачити всередині. Так, виставляємо температуру. Нам треба нагріти ковбасу до п'ятдесяти п'яти градусів. Так, і на контролері виставляю сімдесят три градуси, сімдесят два. І тепер ми чекаємо, поки досягне наша температура п'ятдесят п'ять градусів. Так, як можете бачити, п'ятдесят п'ять градусів вже набралося. Так, дивимося тепер, що у нас всередині, і випускаємо вологу. Ось такий красивий вигляд має вже наша ковбаска. Якраз волога вийшла лишня. Ковбаска сухенька. Тепер ставляю шістдесят дев'ять градусів. Так, включаємо компресор. У мене він на мінімальних обертах стоїть завжди. І підпалюємо наш димогенератор. Минула десь хвилинка півтори, і вже дим у нас активний такий став.
Жаринка там тліє. І залишаю я в такому стані тепер. Закриваю його і залишаю на годину і п'ятнадцять хвилин. Додам трохи температури, поставлю сімдесят п'ять і чекаємо годину п'ятнадцять, засікаю час. Як щепу я використовую вільха шість-дванадцять міліметрів. Такий вигляд вона має. Так, вже минуло година десять хвилин. Зараз буде пищать. Таймер встановлений був. Термометр це взагалі сказка. Барахлить. Так. Тепер ми беремо що? Беремо, виключаємо наш компресор і витрусюємо всі лишки. Он у мене тут. Так, від'єднав я генератор диму. Так, тут ще димочок іде. Зараз ми його провітрюємо. Ну, така красива вже ковбаска в нас є. Димок наш вийшов. Ну, тут недовго так провітрюємо. Кажу, термометр барахлить, вже вісімдесят показував. Тут треба проводочки, нельзя сильно шевелить. Закриваю я зверху повністю заслонку. Тут я додаю трохи до вісімдесяти градусів. І тепер чекаю, поки набереться шістдесят дев'ять градусів. Зараз переключу тоді термометр, щоб і нижній бачить температуру ковбаси. Чому їм краще брати два термометри, двойний, або в мене ще один є термометр, щоб, тому що вони такі не сильно надійні. І тепер чекаємо, поки вже набере вся ковбаса шістдесят дев'ять градусів. Так, наша ковбаска вже нагрілась, дійшла до температури. Ця на сімдесят, ну, один градус туди-сюди. Якщо сімдесят, це не страшно. Нам головне, щоб ця, бачите, ще плаває трохи шістдесят дев'ять, сімдесят, чи шістдесят дев'ять, шістдесят вісім. Вже можна діставати. Виключаю тен і відкриваємо ковбаску.
Отаку красу ми маємо. І тепер її треба помістити у воду холодну. Так, помістив я її в воду. Робимо їй такий температурний шок. Її треба різко охолодити. Десь хвилин три-чотири вона буде лежати зараз. Можна водичку підливати холодну зі скважини чи з колодця. Так, зараз наша ковбаска вже, я її розвісив. Вона просушиться трошки. Я її витру паперовими рушничками і відправляємо в холодильник застигати. Ось така гарненька в нас ковбаска. Вже як остине, будемо дивитися в розрізі. Так, відстоялась наша ковбаска. В холодильнику повністю охолола. Тепер будемо перевіряти. Так, це в нас помічена домашня ковбаска. Ось отакий маємо розріз файний. Там воно видно шматочки
Гірчиці.
гірчиці. Так. А це в нас салямі ковбаска. Бачите, такий гарний вигляд має. Давай шматочками зробимо.
Можна було порізати, ну, гарненько ріжеться.
Бачите, яка файна структура.
Ну, жирок ще не застив.
Тепер пробуємо домашню. Ось бачите, чиститься вона файно. Чудово відстає шкірка.
І застить ще треба полежати, щоб вона ще відстоялася.
Ну, зараз ще вона відстоїться трохи. За ніч вона пробула в холодильнику. Ось така гарна наша ковбаска. Це у нас салямі, а це домашня.
Фарш то у нас один, то у нас
Ну, фарш, да, один, різні тільки приправи.
Такий розріз. Це не звертайте увагу, це ковбаску ми взяли, та що була пробита щупами якраз з краю. Зараз ще запакую, покажу, як ми його зберігаємо. А так отакий вигляд має вона. Це все пробите від щупа. Така гарна консистенція. Гарно воно тримається. Так я ковбасу розложив по пакетах, вакуумую таким вакууматором. Ну, це був китайський, взагалі там такий дешевий. Ну, працював, але так собі. Це придбали Гренія, це не реклама. Ну, мені подобається він набагато більше. Беру сразу по два пакети. Ложу один, другий. Закрив, натиснув і два пакета вакуумується. Нічого тримати, робити не треба. Все, він завакуумував. Тепер зараз чекаємо, поки ця шкала дойде до кінця і погасне. І вакуумація наша проведена. Все, відкрив. От, завакуумоване, гарно. Ну, трохи нерівно, ну це погоду не робить. І так, аналогічно всю ковбаску вакуумую. Так, завакуумував ковбаску. Так, ще раз показую вигляд. А нашу ковбасу ми відправляємо в морозильну камеру. Вона там дуже чудово зберігається. Перед тим, як її споживати, ввечері дістаємо, кладемо її в холодильник і зранку можна нарізати і споживати. Так що, кому сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь і всім смачного!